I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want.
Торт собака. Я сьогодні робила сама. Я брала фіолетовий, рожевий, жовтий, зелений. Я роблю торт гарно. Я так. Мені сьогодні подобається робити тортик. Я обрала жовтий, зелений і фіолетовий і рожевий. Всі кольори подобаються. Мені мама говорила, що готувати тортик. Я забираю вдома, я буду ним гратися.
It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow.
У мене в руках такий тортик. Я спочатку робила низ, потім ось, ось цю, ось цю перегородку, а потім узори. А потім я додавала очки, а потім я додавала рози, а потім, ой, а потім я додавала фрукти. Я знаю ю- м, солодощі, цукерки, а ще шоколадки. Я знаю і тортики, і кексики, і пиріжки. Їх готує моя бабуся Надя. Вони дуже-дуже смачні. Я не можу їй допомогти, тому що вона живе у Харкові, а я у Вінниці. Але я б з радістю з нею допомагала, коли з нею побачиш. Но я вже весною к неї поїду.
Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start.
Ми сьогодні робили такий тортик із воздушного пластиліна. Я робив блінчики такі товсті із, із білого пластиліна, потім коричневим наліпував, потім робив клеєм білий і із оліва.
Потім я робив таку посипку, а потім таку голову. Я вирішив зробити справжній торт із шоколаду. То такий мій улюблений. Такий моя мама готує. Вона пече дуже смачні торти. Я неї колись допомагав, ну тепер ні. Чуй тортик іграшку я поставлю на шкафчик, то моя собака його не погризла.
It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets.
Я зробив тортик і додав туди свічку, тому що свічка, коли її задуваєш і загадуєш бажання, воно обов'язково здійсниться. І ще в мене тортик в чотирьох обличчях. Тут є Майнкрафт, Амонкус, Лего і Стікбот. Я вирішив так поєднати, тому що це мої улюблені речі. Але забув додати роботів. А святковий тортик, тому що в мене скоро буде день народження. Я собі такий замовлю справжній. Ну, не так сильно, як печиво і піца. Я люблю різні солодощі.
Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight.
Я сьогодні робила торт. Він всі, все, всі, е, все із в квітах, тому що я дуже люблю рози. Це моя улюблена квітка. Я його зробила дуже ніжним, тому що я люблю дуже торти, і я, я таку хотіла копію. До речі, я дуже люблю квіти, і можна влітку на травичці валятися, якщо вона дуже чиста. І, і в мами в хаті стільки квітів дуже багато. І на дворі теж. Квіти – це дуже прекрасно. Вони красиві, як, як справжні, бо я і люблю квіти. Солодощі бувають печиво, цукерки, торт, як в мене, і, і багато чого іншого. Торти готують дуже видатні кухарі, та в країні мрій теж на день народження готують торти. І багато де готують теж торти.
I never really know what's going on.
And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the
Я зробила аж два тортика, бо я встигла. Я спочатку зробила перший, оцей слой, далі другий жовтий, потім оцей, потім отаке сердечко причепила, потім отаке, а потім я зробила отак, отак, а потім, а в кінці оце, а потім оце і потім оце. Я спочатку там всередині ем, сві, світло-рожевий, як оцей, і темно-рожевий, як отакий. Вони відрізняються, тому що отут є два жука, а отут одне сердечко. Сподобалось робити сьогодні два торта.
I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want.
Я робив торт з пластилина воздушного. Я зробив йому форму песика. Це святковий торт, такий, як в мене буде на день народження. Я обрав песик форму, бо він, бо песики мені сподобаються. Це мої улюблені тварини. Я люблю всіх історії. Я люблю їх дізнаватися багато і люблю їх. І люблю в природі цих тварин. Да, її звати Сара. І в мене є свій песик. Я його теж люблю. А солодощі бувають багато які. Цукерки, кексики, торти, цу... шоколадки і чупа-чупси.
It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't.
У мене в руках тортик. Я не робила. Ми робили в нього пластилін і все, і все тварина е, називається е, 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 папина машина. Нас, нас машина називається Резовер. Я зробила і я хотіла такий зробити тортик. Це всі бувають різні чупа-чупси, машинки, осьминіг, е, собака і котик. Мої любимі осьминог і собака, і кошка. Це тортик у формі тваринок. Кексики, цукерки є,
Є ящики. Сьогодні сподобалось ось робити ем, е, тортик. Е, бувають ем, ем, е, соусі, бувають кексики, морозиво і чупа-чупси, і м'ячики, і все. Я, я заберу тортик додому, покажу мамі і папі.
Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there too.
Ми сьогодні робили тортик. Ось мій тортик. Я його зробила із пластиліна. У мене а, зверху голова. И, и это животное. Это динозавр. У мене тортик вийшов очень красивый. Солодощі бувають чупа-чупс, а, разные чупа-чупси, тортики такі і цукерки, і все желейки. Найбільше я люблю тортик. Сьогодні мені сподобалось його робити. Він крачковий, гарний.
To know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.